Кожен день мами, от він має мати якусь особливість. У нас зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми хочемо, щоб цей, е, день був присвячений от такому невеликому вашому спогаду про цю квітку. Це що у нас? Фіалка. От ви ж бачили їх безліч разів.
Фіалочка.
А знаєте, що за легендою це сльози радості Адама після того, як Гавриїл приніс йому звістку про те, що Господь пробачив його гріхи. Уявляєте, якщо взяти легенду? Але чому ми їх прив'язали саме цю фіалку до Франції? Тому що так само у Франції це квітка великої надії, справдженої надії. Е, історія почалася в давні-давні часи. Всі знаєте, е, е, імператрицю Франції, яку звали Жозефіна. Да, це дружина Наполеона. Насправді її ім'я було Роза. Просто потім, коли Наполеон з нею одружувався, він вирішив, щоб прикрити її минуле, що вона була до нього одружена, поміняти ім'я, ім'я на Жозефіну.
Мгм.
Як ці квітки стали оцим символом надії? А справа в тому, що, е, Жозефіна одружилася перший раз, коли їй було п'ятнадцять років, і у Франції сталася революція, її чоловіка разом з нею посадили за грати, і, е, мала відбутися страта. Її друзі, подружки намагалися врятувати їй життя. І от одного дня, сидячи в тюрмі, вона отримує букет фіалок. І для себе вона думає, що це хороший знак і що гільйотина її не чекає. І справді, на наступний день її звільняють. І от з того часу фіалки в її житті стають квіткою. І от, е, Жозефіна, виходячи на волю, що вона робить? Вона розуміє, що ця квітка справджує мі-, е, мрії і дарує їй надію. М, і вона починає прикрашати своє волосся фіалками, вишивати ці квіти на своїх сукнях. В той час у Франції, ну, через революцію, е, сталося так, що король, королем Франції був неповнолітній на той час Людовік сімнадцятий, його садять за грати. І от він так само дуже любив фіалки. І, видно, пам'ятаючи свою історію, Жозефіна, е, приносить до грат, е, тюрми букетик фіалок, е, просить передати маленькому хлопчику. Для маленького хлопчика, е, якому було на той момент десять років, це було так само, як звістка про те, що він зможе звільнитися.
Звільниться.
Але, е, ну, насправді сталася історія трохи не так, як він очікував. Квіти стали найближчими його друзями. І, помираючи від хвороби, він сказав слова: наступної весни ми обов'язково з вами зустрінемося. А Жозефіна Вона далі починає жити, продовжує жити, носить фіалки в своїх квітах і одного разу потрапляє на бал. На цьому балу вона була одягнена в плаття, в сукню, в якому не було дорогоцінних камінь, а лише тільки був вінок з фіалок і невеличкі букетики фіалок вона причепила до своєї сукні. І от на цьому балу так само був Наполеон Бонапарт. І серед усіх дам, які виблискували діамантами і рубінами, він помічає тільки одну, яка відрізняється від всіх тим, що від неї йде ніжний аромат фіалок і живі квіти.
Мгм.
І він настільки з неї захопився, що після балу пішов її проводжати. І сідаючи в карету, Жозефіна нахиляється, і один букетик падає біля її ніг. Наполеон піднімає, цілує їх і каже: це свідчення моєї любові до вас. Рівно через рік в мерії Франції відбувається їхнє весілля. І так само сукня Жозефіни прикрашена фіалками, вона тримає в руке букет фіалок і, виходячи вже на сходи мерії, повертаючись до свого чоловіка Бонапарта, вона говорить: дозволь мені завжди пам'ятати радість цього дня і мати в день нашого весілля фіалки у подарунок. І де б Наполеон не був, в якому б місті, чи він воював, чи він подорожував, чи займався державними справами, він кожного дня весілля дарував Жозефіні фіалки. І в їхньому палаці був спеціальний садовник, який вирощував різні-різні сорти фіалок. Але стається так, що Жозефіна мала двоє дітей від першого шлюбу, а з Наполеоном народити не могла. Йому потрібен був спадкоємець. І Жозефіна це розуміла. І він починає шукати спадкоємця, який посилить реальну імперію. Верніше, дружину, яка народить спадкоємця. Наближається дата весілля. І в цей день помирає садівник, який займався фіалками. Наполеон в розпачі, де взяти квіти. Він посилає всіх своїх слуг скрізь шукати, але квіти не знаходять. Вже пізно ввечері він сам рушає на пошуки квітів. І біля ратуші знаходить маленьку стареньку жінку, яка торгувала фіалками. На щастя, він бере ці квіти, кидає їй золоті монети, І несеться до своєї коханої, приносить їй, це кінець дня, це вперше квіти затрималися, для того, щоб подарувати, вона бере, каже, ти ще мене кохаєш. І відштовхує ці квіти через хвилину. Каже, ці квітки смерті. Це значить, нашим стосункам прийшов кінець. Він каже, як, яким чином? Каже, вони зірвані на могилі. Як, як, звідки ти це взяла? Каже, це неправда. Він посилає всіх шукати цю жінку. Її знаходять через два дні, і вона дійсно вибачається і скаже, вибачте, я дійсно зірвала ці квіти на могилі Дофіна, того маленького хлопчика, який загинув, сидячи в тюрмі.
Мгм. Мгм.
Проходить два місяці, і Наполеон знаходить е, австрійську принцесу Марію Луїзу і е, робить їй пропозицію. Приходить до Жозефіни і каже, ми маємо з тобою розлучитися. Вона сприймає це як факт, тому що вона любить Наполеона, вона любить Францію. Вони розлучаються, вона переїжджає в свій маєток, живе там самотньо, нікого не приймає і займається тільки квітами. Квіти приносять їй радість. Лише через чотири роки відбувається бажана зустріч. В кімнату до неї в день весілля Наполеона і Жозефіни вбігає маленький хлопчик трирічний і несе їй квіти фіалок. Це син Наполеона і, да, і другої жінки. І, раз, і разом з ним заходить Наполеон. Вони проговорили дуже довго, вони згадали все і розуміли, що вони кохають один одного. Ця зустріч відбулася.